Мої вітання, шановне товариство. Сьогодні буде таке невеличке відео про те, як кидають нашого брата через інтернет-магазини. Замовили через інтернет-магазин насіння міні-троянди. Коли розпакували пакет, то побачили, що щось воно на троянду не похоже. Скоріш за все, за це є, що то є вика. Висадили у вазон. Ось, друзі, подивіться, яка краса. Схожість насіння сто відсотків, але то є дійсно вика. Між іншим, вартість такого пакетика триста гривнів. Так що, друзі, будьте обережні, коли щось купуєте через інтернет-магазини, бо можна влетіти в копійчину. Єдиний позитив всій цій історії в тому, що то не ми замовляли той пакетик, нам просто принесли і показали, як можна влетіти в копійчину. Ну все, друзі, бувайте. Всіх вам благ.